Микола Наливайко біля управління М В С свого зятя у зону АТО проводжає вже вп'яте. Доки чоловік захищатиме країну, про п'ятирічну онуку Олю дідусь обіцяє дбати якнайкраще. Він зізнається, за кілька ротацій зять став мужнішим, але проводи – момент щоразу щемливий.
І прожив же ж немало, якось внутрішнє хвилювання, щоб вернулися, виконали свій гідно обов'язок і повернулися живі, здорові всі, з честю. Тому що
Задачі у батальйонців традиційні. В Луганській області охоронятимуть порядок. Усі полтавські правоохоронці на сході – справжні патріоти, запевняють працівники нині уже поліції. Дехто вирушає до зони АТО у десяте. І цю поїздку сприймають інакше, ніж першу.
Воно тільки все починалося, тому тоді було не так. А цей раз як робота, вже їдеш, виконуєш своє, те, що ти вже знаєш, що ти робиш.
Колеги ж правоохоронців, яких тільки проводжають, на Донбасі пробули довше запланованого – через вибори. Та ця ротація особлива не тільки тому.
Працівники правоохоронних органів вже відбувають туди в якості представників Головного управління Національної поліції Полтавської області. Завдання вони залишаються виконувати ті ж самі.
Проте служба в АТО поліцейськими правоохоронців автоматично не зробить, зауважують в У М В С. Атестацію доведеться пройти усім.